Сьогодні ми знаходимося на господарстві SEED CORP, це одне з провідних господарств на Черкащині.
Наше господарство розташоване у Черкаській області, в Золотоніському районі. У обробітку чотири з половиною тисячі гектарів землі. Основний напрямок – це насінництво, це ділянки гібридизації кукурудзи. Сої маємо, соя у нас як проміжна культура, маємо її близько вісімсот тисяч гектарів.
В основі гарного врожаю є рівномірність, рівномірність сходів та рівномірність дозрівання. Але вегетація далеко не завжди є рівномірною. Тому для збирання врожаю без втрат дуже важливо вирівняти дозрівання. Цього можливо досягнути завдяки внесенню десикантів. Але вносити їх потрібно саме там, де дозрівання культури затримується.
Для цього ми проведемо оцінку поля та визначимо зони, де можна зекономити препарат, а де цього робити якби категорично не дозволяється.
З супутника можна отримати знімки, карти N D V I. Вони покажуть нам актуальний стан рослин. Таким чином, ми маємо розуміння, де знаходяться ділянки з уповільненим дозріванням культури.
Ми створювали карту завдання для оприскувача Berthoud Raptor. Він її прекрасно розуміє, тобто він розуміє всі зони, всі завдання, які ми перед ним ставимо.
Ми маємо дати завдання оприскувачу вносити десикант саме там, де це потрібно. Тому, використовуючи карту N D V I, ми створюємо карту завдання та інтегруємо її в контролер оприскувача. Також ми програмуємо необхідні норми вилива в літрах на гектар. І далі оприскувач автоматично змінює норми вилива. Що це нам дає? Ефективність оприскування, тобто внесення препаратів туди, куди це потрібно, та уникнення втрат врожаю через пересушування культур. Це все є економія. Економія препаратів, води, часу та, відповідно, коштів. На сьогоднішній день е, диференційне внесення можливе тільки оприскувачами. Оприскувач Berthoud Raptor дає можливість диференційного внесення на різних ділянках поля з, з різною нормою вилива.
Разом з господарством було домовлено про спільні випробування по диференційованій десикації на сої. Десикація проводиться нашим продуктом Реглон Форте, і зможемо порівняти ефективність та результат звичайного внесення та диференційованого по карті завдання і з оприскувачем Берту.
Десикація важлива на сої для того, щоб було одночасне дозрівання бобів, щоб можна було зібрати швидко, якісно і без втрат.
В даному випадку головна ідея диференційованого внесення полягає в тому, що ми хочемо показати господарству, як можна знизити норму внесення препарату на загальну площу, але при цьому не втратити в ефективності. Як результат, це дозволить зекономити продукт, але не втратити в ефективності та вирівняти поле по дозріванню. Хотілося б відмітити, що багато клієнтів в Україні, які мають сучасні оприскувачі фірми Берту, вони можуть працювати із картами внесення, з картами диференційованого застосування, але з якихось причин цього не роблять. Однією з цілей для даного досліду є те, що ми зможемо популяризувати диференційоване внесення і показати клієнтам і господарствам, як можна підвищити ефективність, знизити затрати, при цьому нічого не вкладаючи. Сьогодні пройшло десять днів після внесення, і, в принципі, і я, і клієнт задоволені. Тобто нам вдалося реалізувати те, що ми хотіли, і показати економію, яка для господарства є досить суттєвою.
На цьому полі, якраз на цій ділянці, були е, частини поля, певні ділянки з різною стадією достигання сої. Тобто були зеленіші, були ділянки більш сухі. На деяких ділянках, зокрема від дороги з тієї сторони, ми взагалі ставили нульову норму внесення. Оприскувач спрацював по карті завдання повністю так, як ми її очікували.
Ну, логіка є і за те, що соя дозріває не одночасно, і при диференційованому внесенні ми на, на цьому досліді побачили, що є результат. Підрахувавши витрати, до, ми дійшли до висновку, що диференційоване внесення нам дало двадцять відсотків економії препарату і води. А якщо взяти на загальному об'ємі, то це буде дуже велика економія для господарства.
Але головне це те, що вони, їм вдалося зробити цю економію без втрати ефективності, тобто просто більш раціональним використанням продукту там, де потрібно.